Так, друзі, роблю перший закид своїм новим спінінгом. Я його сам зробив. Летить непогано. Я його зробив сам. Це на базі бланка Matagi T W J шістсот два до один і вісім грама. Moderate стрій. Короткий відосик, як я його робив повністю про цей бланк, буде пізніше. Покажу обов'язково. Дуже цікава тут ручка з дуже цікавою задумкою. Все покажу вам пізніше. Це тестова рибалочка, тут година на рибалку у мене під вечір після роботи. І сразу є. І сразу є. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Так, а хто це у нас такий? На танточку. Який окуняра, дивіться. Розловив одразу паличку свою. Другий закид. А який удар, які ривочки. Боже, це уже класнюча палка, мені вже дуже подобається. Дивіться. <laughs> Супер. Фоточку треба обов'язково з першою рибкою. Який гарний окунець, друзі. Дивіться. Відпускаємо, звісно. І пробуємо ще парочку. А яка покльовка така відчутна. Ладно, вам розповім одразу, щоб не тягнути інтригу. Бачите, алюмінієві арбори використав. Не звичайні арбори, які йдуть там з піненого матеріалу, а використав алюмінієві арбори для максимальної чутливості, щоб між бланком і руків'ям не було ніяких матеріалів, які гасять чуйку. А от алюміній дуже гарно проводить весь звук, звукові сигнали, вібрацію. І будь-який дотик до риби, до дна повинен краще відчуватися в руків'я. Це фішка, ну, це ідея цього алюмінієвого арбора. Так само карбон гарно проводить. А от той матеріал, який використовується на арборі, там якийсь спінений типу поліетилен, такий досить рихлий.
Да, він дуже зручний, його легко обробляти, легко підганяти під товщину комля, під товщину ручки. Він дуже простий в обробці, але він гасить дуже сильно коливання, дуже сильно звукові оці хвилі, вібрацію. Те, що ми отримуємо від приманки на дні, він гасить. Однограмовий джигріг прекрасно працює на цій паличці. Я на цьому озері під час весняної заборони на човни просто шикарно ловив. Тут є класний карась, щука, окунь. Звісно, воно запресоване, як і будь-яке озеро в межах Києва. Але під час заборони прогулятися спінінгом, отримати декілька покльовочок, зловити декілька рибок — це дуже класно. Є в мене під час, дивіться, там березень, квітень, місяць, коли заборона була на човен. Є там в мене відоси звідси. І воблерки я деякі розловив тут. Сміт Марш той самий, на барон. Прекрасно тут ловили. Зараз маю бажання змінити цю танту з нуль цілих дев'ять десятих грамами грузком на два грама. І чи цього поставити флапера. Подивитися два грама. Спінінг до один і вісім. Нагадаю, цей бланк до один і вісім. Так, два грама джигріг і двохдюймовий флапер. Зараз будемо дивитися, наскільки це перегруз чи не перегруз для нього. Спокійно підриває. На закиді, звісно, маса відчувається, але не так, щоб критично. Тобто він згинається, він катапультує приманку, але не відчувається, що він прям двома грамами сильно перенавантажується. Я впевнений, що він їх закине.
Залишається у мене ще може хвилин п'ятнадцять-двадцять. Що ще можна половити. Швидко переміщаюсь по самих-самих козирних топових точках. І намагаюся якусь щучку, як дно відчувається просто. Будь-яка ракушечка, будь-який камінець відбиває в руку. Рухаюсь, рухаюсь швиденько, щоб якусь активну рибку знайти. Було у мене два окуньки я зловив, ще, здається, дві-три покльовки нереалізованих. По відчуттях це окунь був. Щучка ніби жодна не клюнула. Друзі, як же він відчувається? Як же ж кожні ці дотики окунька відчуваються? Ладно, я вже і так сильно перехвалив його. Хватить. Хватить його хвалить. Треба буде знайти десь ракушнячок і спробувати ще на такому дні, що він може. Цих три яскравих обмотки от таких умовах, як зараз, дуже сильно допомагають. Дуже. На жаль, на жаль, сьогодні гарна рибка не клюнула. Декілька окунців, але покльовки відчув. Покльовки шикарні. Хотілося зловити якусь щучку, хоча б пів кіло. Подивитись, як відпрацює бланк на такій рибці. Окунець ганяє.
Але щучка проігнорила. Ну, щука така капризна риба досить. Якщо в неї нема виходу, то вона там не клює. Якщо одна в півроку клюне, то то й добре. Треба щуку виходами ловити. Це правильно, виходами саме щуку ловить, коли в неї вихід. До речі кажучи, Цурінойку Францис продовжую тестувати і, знаєте, поки що позитивні враження від цієї котушки. Не викликає вона у мене якогось дискомфорту після Кардіфа і після Shimano Soare. То взагалі гарні катушки, що одна, що друга, особливо Кардіф зі всіма своїми наворотами, підшипниками і так далі. Але глобально і цей Францис в мене від Цурінойки не викликає дискомфорту. За тих тисячу вісімсот, які він зараз коштує, це, я вважаю, дуже класна альтернатива до всіх бюджетних Daiwa і Shimano. Я не знаю, чи за дві тисячі бюджетну Daiwa і Shimano можна взяти вагою сто п'ятдесят п'ять грамів з такими характеристиками і відчуттями. По закидові, друзі, якось важко мені судить. Але я, як бачите, намагався зробити максимально довгою робочу частину бланка, тобто без рознесеної ручки. Взагалі бланк до двох грамів, ну до одного і вісім грама. Не бачу сенсу в рознесеній ручці. Тут не треба брати двома руками і закидати. Кидати однією рукою виходить так само далеко, як двома, при такій довжині бланка. А якщо би зробив рознесенку, отак, отут брати, втратив би, напевно, сантиметрів десять бланка, а може й більше. І мені здається, це було би гірше для закида, ніж закидати двома руками. Да й ніхто такі палки двома руками не закидує, навіть якщо там рознесена ручка, це вже справа смаку виключно. Комусь подобається просто рознесенка і все. З маленьким бетгріпом, бекгріп, чи як він називається, беткап.
Мені отакі от моноруків'я з карбону більше сподобалось. Єдине, що треба більше покльовок, більше порівнянь. У мене є Major... О, якась травинка. У мене є Major Craft п'ять джі з тестом до трьох грамів. І от їх треба порівнювати в плані того самого чуйки. Чи є сенс в тому, що я зробив алюмінієві арбори. Ось бачите, алюмінієвий арбор тут, алюмінієвий арбор тут і алюмінієвий арбор по центру. Три їх іде. Але це все виключно в порівнянні.